Музична абетка. Вчимо букву О. Пробуємо її писати на пісочку. Ось так. Просто кружечок. О. Схоже на відкритий ротик О, який проговорює звук О. Так, зараз я порухала пісочок і заховала всі ці букви О, що я написала. Так, і тепер я спробую написати слово овочі, тому що ми з вами слухали пісеньку «Ходить гарбуз по городу», а на городі там ростуть овочі різні прирізні. Ось так ми пишемо слово овочі. Поставте на паузу і спробуйте написати самостійно це слово. Я ручкою порухала пісочок і заховалася це слово. Зараз я спробую намалювати овочі. Так, зараз я малюю ось такий видовжений або кабачок, або огірок, або баклажан. Там кругленький помідорчик, це може бути картопля. Зараз намалюю великий, великий, великий такий кружечок, намалюю. Це сам гарбуз, який ходить по городу. У нього ось такий закручений хвостик. Так, спробуйте і ви, дітки, намалювати овочі. Я думаю, у вас все вийде чудово.